Мої вітання всім, і сьогодні ми будемо говорити, як переносити малюнок на полотно. Точніше, я розкажу ту техніку, з якою працюю я і яка мені найбільш комфортна. Цієї техніки є дуже багато різних варіацій, її взагалі, як сказати, історична основа схована далеко в часи Ренесансу, проте я розповім, як це я роблю. Отже, для початку мені потрібен ескіз. Ескіз я малюю графітним олівцем на повномасштабному розмірі майбутнього полотна. Для чого? Для того, щоб мені перенести лінійний малюнок на полотно. Для цього я використовую копіювальний папір, як ви бачите, синенький, кладу його на саме полотно або на поверхню, на якій я буду працювати. Далі закріплюю ескіз, беру кісточку, перевертаю її догори ногами і працюю з обрисами. Все практично чітко на відсотків 80 переходить на поверхню, на якій я буду далі працювати з фарбами. Чому це дуже практично і, як на мене, прагматично? Тому що в тебе є завжди на основі повномасштабного ескізу джерело, яким ти можеш поповнювати замальовані лінії малюнку у майбутньому, коли будеш працювати з кольорами, з фарбами. Тож береш торець кісточки, переносиш і далі на наступному сеансі, можливо, саме на цьому, продовжуєш малювати. Ось як я зараз. Тож така техніка досить проста, я її використовую на різних імприматурах, фонах і ґрунтовці. Вона працює, колір копіювального паперу замальовується, все прекрасно.